Я розумію, що це шкідливо, але без чаю з печивом в одинадцятої вечора я просто не засинаю. Вдень харчування Марини було правильним: каша, салат, риба і таке все інше, але вага не зрушувалась протягом двох років, сон був поверхневим, обличчя набрякало, сил не було. З чого ми почали? Я завжди працюю так, щоб зрозуміти причину, а не боротися з наслідками. Тому ми проводимо аналіз крові, щоб перевірити рівень цукру, інсуліну, вітамінів і мінералів, оцінку складу тіла. Оцінка показала високий вміст жиру всередині живота, вісцеральний жир навіть при нормальній вазі. Ми виявили порушення харчової поведінки. І анкету стресу показала надмірну тривожність. Що ми робили? Скомпенсували харчування по білкам, жирам, вуглеводам. Я провела сеанси психотерапії для зменшення емоційного голоду. Результати шести тижнів: мінус три і вісім кілограмів, зникли набряки, покращився сон, знизився інсулін. Якщо ти впізнала себе в цій історії, знай, що проблема не в слабкій волі. Напиши мені у повідомлення, і я допоможу скласти план, який працює з тілом, а не проти нього.